Як відбувається оцінка авто та які критерії враховуються при оцінці транспортного засобу? Коли ми видаємо позику під заставу авто, ми виходимо з ринкової вартості автомобіля та потреб клієнта. Чи хоче він користуватися автомобілем, або він хоче залишити його на охороняємому майданчику і отримати максимально можливу суму. Якщо він залишає автомобіль у нас, то він отримує близько 80% вартості автомобіля. Якщо він продовжує користуватися автомобілем, то 50-60% від ринкової вартості авто. Я пропоную розглянути на прикладі, як оцінюється автомобіль. Це Mercedes GLC 2015 року випуску, повнопривідний, американець. Такі авто в середньому коштують від 25 700 до 29 тисяч саме в такій комплектації американці. Таким чином, під це авто ми зможемо видати близько 21 тисячі доларів, якщо автомобіль буде на нашому майданчику, та близько 14 тисяч доларів, якщо клієнт захоче продовжувати користуватись власним автомобілем. Якщо цікаво дізнатися, яка сума доступна саме під твоє авто, переходь за посиланням.